Кісточка на нозі – це прояв поперечної плоскостопості. Коли перша плеснова кістка, вона йде до середини і сам виникає саме те, що в народі називають кісточкою. Попередити можна, якщо знову ж таки носити ортопедичне взуття, яке буде підтримувати звід стопи в правильному положенні. Якщо вже дуже виражений ступінь цієї кісточки, правильно називати халюс вальгус, то якщо дуже виражений ступінь халюс вальгус, то виконується оперативне лікування. Є дуже багато методів, все залежить конкретно від того, де ви будете оперуватись. Якщо можливості прооперуватись немає, найпростіше, що ви можете зробити, це або купити ортопедичне взуття, або ортопедичну устілку, яка хоч якось виведе стопу в правильне положення. Ортопедичні вироби даної категорії, вони, на жаль, не працюють. Вони тільки створюють візуальну картинку, тобто ви надягли цей або бандаж, який відводить перший палець, або між першим і другим пальцем вставляються спеціальні вставки. Воно робить красиву картинку, поки ви ходите, але як тільки ви почнете навантажувати стопу, знову проявиться слабкість капсульно-зв'язочного апарату, поперечний звід стопи, він знову розпластається і ви отримаєте знову свій халюс вальгус. Вона з'являється через поперечну плоскостопість. І тут підбори, вони є фактором ризику через те, що йде більше навантаження на передній відділ стопи, але вони не є показником того, що от якщо я ходжу на подборах, значить однозначно у мене буде проблема зі стопою, з'явиться кісточка халюс вальгус, і вона буде мене турбувати. Тому що дуже часто ця проблема є і в чоловіків, проблема в навантаженні та слабкості капсульно-зв'язочного апарату. Тобто навіть генетичні чинники, вони все одно на це впливають. У когось зв'язки міцніші та сухожилки, у когось дещо слабші, у когось слабші, більший ризик того, що може розвинутись плоскостопість і як наслідок халюс вальгус. Правильне взуття, зарядка та уникати перенавантажень.